Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
На цій сцені зараз з'явиться Желіховський Артем з міста Балта.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене. Артем, привіт.
Привіт. Привіт.
Бажаємо здоров'я одразу.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я.
Як справи?
Справи та нормально піде. А як у вас?
Та нормально.
Ну, і все.
А що там у вас на футболці написано?
На футболці написано "рятувальник", та я працюю пожежним.
О.
Дуже приємно. Дякую вам за вашу роботу і всім вашим колегам.
Чим можем, тим і допомагаю.
Але ви робите дуже круту справу.
Всім рятувальникам і всім, хто боронить нашу країну. Величезне дякую і дякую, що ви кожного дня доводите, що Україна була, є і буде зверху.
Ми так розуміємо, що ви прийшли зі стендапом.
Так.
Ну тож, я думаю, да?
Можна починати? Дякую, поїхали. Ти готовий?
<laughs> Я дивлюсь на обидва екрани одночасно.
Давай.
Поїхали.
Всім привіт, мене звати Артем, я працюю пожежним, але сьогодні я прийшов не по формі. Мені не подобається, коли аплодують чисто із-за цього. Ну, уявляєте, ви під час пожежі лежите такі беззахисні, і я. У-у-у. Моя робота мені подобається. Єдине, що в ній не подобається, це гасити пожежі. По життю я оптиміст. Якщо ви вважаєте, що ваша хата наполовину згоріла, можу вас запевнити, вона наполовину вціліла. Гасили нещодавно секшоп, ну, як то кажуть, хренова пожежа. А найстрашніше, що мені доводилось гасити у своєму житті, це кредити. Гумористи часто запитують мене, чого ми на пожежі іноді приїжджаємо без води. Ну, але ж Юрій Ткач також не завжди виступає жартами. Також люди часто запитують мене, як можна використовувати пожежне конусне відро. Ну, наприклад, як стільчик. Головне – не розслабляти булки. Знати ж. Дякую.
Фантазія, Юра. Твоя фантазія.
А я думав, що це за відра такі, а конусні? Для чого вони? А насправді, чому вони такі конусні? Щоб вони в піску вставали, да, чи як?
Ні, так це насправді.
Що, сідати? Ви що?
Для стільчиків, так.
Ага, стільчики, да?
Так.
Артем, ви зазвичай гасите пожежі, а зараз ви їх просто розводите в наших серцях.
Дякую, дякую.
2000 гривень, Артеме, є у вас.
Чесно.
Дякую.
Також є можливість піти на 5 тисяч гривень. Для цього у вас буде ще одна хвилина.
Так, я іду.
Поїхали.
Нескінченно можна дивитись на три речі: на вогонь, що горить, на воду, що тече, та на то, як хтось працює. Тому, коли у нас пожежі, ласкаво просимо. Не забувайте відмічати мене в своїх сторіс, як-ніяк аудиторія. Але на мої сторіс попрошу вогниками не відповідати, бо я одного разу також свій телефон затопив. Вам може здати, що я трошки невпевнено почуваю себе на сцені, але повірте, ви не бачили себе на пожежі.
Ну це така правда, і це дійсно смішно.
Дякую.
Артеме, я хотів би задати питання. 5 тисяч вже є. Чи є ще жарти на 10 тисяч?
Я вважаю, що є, будемо йти далі.
Артем Валерійович, але 5 тисяч гривень – це гарні гроші, можна забрати.
Але я завжди Лесі кажу, що 10 більше.
Згоден, 10 трошки більше, тому я буду йти все ж таки далі.
Ну, з Богом, успіху!
Дякую.
Хвилина починається зараз.
Перед тим, як почати наступну хвилину, я би хотів провести вам інструктаж, як діяти в даному приміщенні у випадку виникнення пожежі. Піднімаємо всі одну руку вверх і всі разом. Куди дуля, туди дим. Синхронізація, як у нас на пожежі. Одного разу мене зупинив військкомат, а я по формі, вони бачать напис «рятувальник», кажуть, а, рятувальник, іди. Ви рятувальники нормальні, не те, що ті, пожежні. Я при себе подумав, ну, військові також хлопці класні, не те, що ті з військкомату. Я, як людина, яка пов'язана з вогнем, чітко знаю, що якщо з російського окупанту робити шашлики на шампурах, то буде несмачно, як не крути.
А оце вже крутий жарт.
Хоча куди дуля, туди дим, я такого ще не чула.
Максимальна синхронізація.
А воно помагає? Воно помагає?
<laughs> Та ні, ні.
Ні?
10 тисяч гривень ви виграли зі своїми жартами. Чи залишилось ще щось?
А от тепер діалог. Так, десятка є, що, про двадцятку розмовляємо чи забираєте 10?
Так. Я думаю, що на двадцятку ще можна ризикнути. Якщо залетить, то, мабуть, на сьогодні буде все. А якщо не залетить, то...
Леся на карту потім скине.
Артеме, бажаємо успіху.
Дякую.
Хвилина і можливість виграти 20 тисяч гривень. Поїхали.
Ніяк не можу розійтись із своєю дівчиною, тому що їй не здається спалити всі мости між нами. Єдиний мост, який я не буду гасити, це Кримський. Ну і, можливо, Київський, тому що якщо його намочити, є ризик, що він обвалиться. Нещодавно грали зі своєю дівчиною в рольові ігри. Вона почала кричати: «Допоможіть, допоможіть, палаю!» Ну, я зробив це по інструкції, накрив її ковдрою, щоб туди не поступало повітря, і дочекався, поки вона охолоне. І на Івана Купала ми...
Сміх Юрія Ткача приносить тобі 20 тисяч гривень.
Ну, це така чорна шутка, але гумор різний.
Дякую.
Ну, от ми і кажемо вже про двадцятку, а наступний крок, він останній палтос і все.
Треба подивитись, можна, так?
Щось мені підказує, що Артем Валерійович не зупиниться на досягнутому. І хто ми такі, щоб вам забороняти? Але просто подумайте, зважте все.
А хто ми такі, щоб забороняти людині, яка може накрити свою дівчину, щоб вона охолола?
Ні, мабуть, на цьому я зупинюсь. Дякую.
Це вірне рішення. Супер.
Вітаємо, Артеме, 20 тисяч гривень. Шоу «Розсміши коміка по-новому».
Дякую. Дякую навзаєм.
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно.
Дякую.
Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Дякую, все було супер, мені дуже сподобалось. Правда, трохи нервував. У мене, знаєте, іноді під час пожежі таке буває, що я уявляю, що я на виступі, одразу паніка починається. Потім припече, і я такий: фух, це на пожежі, не треба наперед ким виступати. Просто рятуєш людей. Дякую.
Головне завдання нашого шоу – це не тільки дати змогу нашим учасникам заробити гроші, а й відкрити нові таланти, запалити нових українських зірок. Бо Леся вже реально не знає, кого запрошувати на «Хто зверху». Сподіваємось, що скоро наших переможців ми побачимо в команді дівчат або хлопців. Мене звати Валік Міхієнко. Побачимось!
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.